Як виглядати стильно цієї осені, дівчата? Скоріше бери блокнот і ручку, бо такі поради тобі точно ще ніхто не давав.
Що ж, рідненька, щоб виглядати по-справжньому стильною цієї осені, почнемо не з гардероба, а з того, що ти носиш у собі. Спершу скинь із себе програму «Я недостатньо хороша». Так, вона колись оберігала тебе від того, щоб бути покинутою, але сьогодні це вже не твоє.
Так.
А зараз викинь «любов треба заслужити». Колись це була єдина стратегія втримати увагу там, де тепла бракувало. Але доросла жінка більше не мусить виборювати любов. Витягни з себе «мені треба всім догоджати». Це був спосіб уникати сварок, щоб у домі був мир. Але тепер це стирає твої власні бажання. Зніми стару шкіру «мені вже пізно». Ця програма ховала від ризику і болю, але зараз тримає тебе у клітці. Скинь «я маю терпіти». Ти виживала там, де не можна було сказати «мені боляче». Але тепер ти можеш говорити. А тепер вдягаємо інше. Я цінна, бо я є. Я гідна любові без умов. Я обираю себе і свою силу. Мій час вже зараз. Я важлива і мій голос чути. Я наповнена любов'ю і довірою до себе. Сьогодні ж тож вдягаємо впевненість.
Повня.
Мене вже достатньо, і я вже наповнена любов'ю і світлом. Бо стиль – це не про пальто чи каблуки, це про стан. І коли всередині цінність, впевненість і любов, будь-що на тобі сяє так, як справжнє золото. А щоб нові програмки закріпились у твоїй підсвідомості, напиши в коментарях «Так, я приймаю».
І пам'ятай, зіронька, ти варта всіх барв цього світу. Не подобається, то пішли на художній факультет Інституту культури.